Викопала я картоплю. Це сьогодні неділя, вечір. 7:30 вечора. Все, йду, йду до хати. Понеділок, дівчатка. Сьогоднішній цукор. Красота. Всім-всім привіт! Всім доброго ранку. Ми йдемо. 6:45. Йдемо на фізкультуру. Цукор 6,1. Я дуже рада. Пішли. Так, ми біля мосту. Йдемо вперед. Вага на місці 100 кілограм. Ну, не знаю, може, вже цукор здвинувся, то й вага зрушиться. Біжимо. Да, Сніжок? Сніжок, йдемо? Біжимо. Пішли. Так, все. Я позаймалась, іду додому. Фух. І так, понеділок, 19 серпня.
100 кілограмів 500 грам.
Його 11-річна донька отримала серйозні поранення.
Так, 19
Ще двоє людей травмувались.
08.
Ну і загалом впродовж тижня росіяни застосували понад 40 ракет різних типів, 750 керованих авіаційних бомб та 200 ударних безпілотників різних типів по території України.
Пишу 100 кілограмів 500 грамів. І цукор сьогодні в мене 6,1.
Власне, і про це повідомив президент України Володимир Зеленський.
Так, по цукру нормально, а вага
Українська авіація знищила ще один міст на Курському напрямку.
підросла. Ой.
Відео удару опублікував командувач повітряних
Ще раз всім доброго ранку. П'ю водичку. Я вже вдома. Мокро, жарко. Сьогодні буде ще жаркіше. П'ю від тиску. От, і п'ю вітаміни. Зараз піду трішки перепочину, подивлюсь новини, потім буду робити каву. І що снідати. Все. Приготую я, дівчатка, зараз собі млинці з вівсянки. Скільки раз бачила, люди роблять. Ну і собі спробую. Так, 2 ложки вівсянки. Горіхів вівсяних. От. Так, все, змолола. Отак. Нормально. Так, віб'ю яйце одне. Отак. Соди трішки.
Так. Тепер висипаю оце борошно власно зроблене. Да? Отакий в мене, дівчатка, сніданок. Творожок з кріпчиком і сметаною. Такі 4 млинця, ви бачили, як я робила. Огірочки, яйця і чай. Щось з'їм, щось залишиться. Да, і таблетки. Це метафора. Я метафору вже п'ю 850, мені багато тисячна. І альфа-ліпоєва кислота і хром. Хром піколінат, отак правильно. Так, ну я вже бачу, що творожка багато. Ну, так спеціально собі кладу, щоб в мене було відчуття, що я буду не голодна. А це вже моя справа, скільки я з'їм. Так що так. Все, буду їстки, всім смачного. Дівчатка, бутиль помідор квашених я вже з'їла. Цей же розсіл додам, в мене є кріпчик солений. Отак. У мене його багато, то в минулому році багато я засолила, так він і стоїть. От я так зараз додам. І ще десь кину ложку солі, бо помідорки ж взяли сіль. Розсіл ще хороший, чого його виливати. От я сюди і вкину помідорки на малосольні. І отак сюди накидаю. Та й будуть мені ще малосольні. Мені малосольні дуже гарно заходять. Нема ні вздуття, нічого від них. На красоту. Все, можна трішки ще додати. Ще пів ложки додам солі, та й все. Роблю все на глаз. Ви бачите, да?
Так, все, ставлю під стіл і нехай стоять 3 дні. Так, займаюсь помідорками. Ось помідорки гарні. Буду їх квасити на зиму. Кладу травки. Кого? Кого які? У мене хрін, кріпчик, лавровий листочок, чорний перчик горошком, часник, гірчиця, насіння гірчиці. Та і все оце таке. Так, покладу ще кріпчик солений по ложці. Тепер буду накладати помідорки. Спочатку великі. Я вже вирахувала, значить, на бутиль з помідорами йде 1,5 літра води. А на 1,5 літра води на кожну півлітру столова ложка солі з гіркою. Значить, 3 бутля. На бутиль 3 столові ложки, а на 3 бутля 9.
Рахуємо. Гарні ложки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Це щоб не колотитися з тими бутлями. Вони такі тяжкі, то собі ось розколотила, вирахувала ось тут 4,5 літра води, 9 ложок солі. Рекомендують навіть заморажувати, а потім такою льодяною закривати. Ну, у нас холодно з басейну, як з криниці, да? Прикрию листочком хрону, ну, начебто як не буде пліснявіть. От. І все. І все.
І рекомендують відразу заносити в погріб. Що я зараз і зроблю. Так, збираюсь обідати. Спекла собі картоплинку, отаку гарненьку, одну досить. Оце дістаю помідорки квашені. Обідать. Вже 14 година, їсти хочу дуже. От. Ви знаєте, я отож поснідала, я вам не показала, я половинку не доїла творожка, покажу зараз. Доїла. Мені хтось перебив, що я вам не показала. І так ось протрималась і не хочу нічого. Ну, вже хочу їсти, звичайно, бо вже час. Так що так. Все. Всім смачного. Ану, спробую помідорки. Ну, що смачно, сказати, то нічого не сказати. Дуже смачні. Робіть, дівчата, і легко, і просто, і швидко. Картоплинка молода. Розріжу. Це щоб раніше я б так штук 3 спекла б, ще б сало поклала. Ну, сало можна, ну, в мене просто немає зараз. Підсолю і буду обідати. А тепер всім смачного. Так, буду вечерять, поп'ю свої таблетки. Це в мене метафора. Ви знаєте, мені метафора 1000 багато. Я її пила ото, і мені їсти дуже хотілося десь через годинки дві, отак. Мабуть, вона мені сильна. От. А це так нормально витримую. І пекло мене отут. Підшлункова, мабуть. Зараз повечеряю. Та й не знаю, буду щось робити. Я не казала вам, що я вчора викопала картоплю, докопала я. І вчора я ходила там у мами прибирала, бо думала, будуть покупці на хату. Ну, не було. Чекала я сьогодні їх цілий день. Так, все, буду вечерять.
Всім вам смачного. Всім смачного, хто зі мною. Дуже жарко, дуже жарко. Може, піду о 19-й повибираю помідори ще. Це така буде ще робота. Ну, нехай сонце сяде. Оце так. Все. Оце на сьогодні буде все. Дякую, що додивились мене до кінця, що пишете мені коментарі, ставите мені лайки, підписуйтесь на мій канал. Я вам дуже вдячна. І до зустрічі, мої дорогенькі. До завтра, до побачення. Оздоровлюємось!